Деметра – одна із сестер Зевса, яку колись з'їв Крон, а потім виригнув з рештою її братів і сестер. Після падіння Крона Зевс поділив владу між своїми братами та сестрами. Деметра жила з усіма богами на Олімпі, та часто вона сходила вниз, на землю, адже була вона богинею родючості. Саме від неї залежало благополуччя людей. Велика богиня Деметра сама навчила смертних обробляти хліборобні лани. Вона дала юному синові царя Елевсіна Триптолему насіння пшениці. Тоді він першим зорав плугом рарійське поле поблизу Елевсіна і кинув насіння у темну землю. Благословенне Деметрою поле дало багатий урожай. Тоді Деметра звеліла Триптолему облітати усі країни та навчити людей землеробству, що він радо зробив на чудовій колісниці, запряженій крилатими зміями. Багато земель облітав Триптолем, і були вдячні йому місцеві жителі за мудрі поради. Побував земний посланець Деметри і у далекій Скіфії, у царя Лінха. Його він також навчав землеробства. Та гордий цар захотів привласнити славу вчителя землеробства собі. Лінх вирішив вбити великого Триптолема уві сні. Та хіба могла Деметра допустити, щоб стався такий злочин? Вона вирішила наказати Лінха за те, що він порушив звичай гостинності та задумав вбивство її обранця. Темної ночі Лінх пробрався до покою, де мирно спав Триптолем. Він зрадницьки замахнувся рукою, в якій стиснув кинджал. В ту ж мить Деметра перетворила колись великого царя на дику рись. Змушений тепер ховатися в темних лісах, обернений на рись Лінх. А Триптолем покинув країну скіфів і помчав далі, із країни в країну на своїй чудовій колісниці, навчати людей великого дару Деметри – землеробства. Та не тільки цар скіфів заслужив покарання Деметри, був ще один пихатий правитель Фесалії – Ерісіхтон. Могутня богиня Деметра була доброзичлива до смертних. Завдяки їй люди не знали голоду та злиднів. Та іноді смертні про це забували і віддячували Деметрі злом за добро, вирубуючи без необхідності дерева чи винищуючи всяку рослинність. Тоді розгнівана богиня могла жорстоко карати людей, як покарала Ерісіхтона. Ще в молодому віці фесалійський володар відзначався великою силою і зухвалістю. Якось надумав Ерісіхтон звести собі новий палац для пишних бенкетів. Покликав 12 своїх найдужчих прислужників, наказав їм взяти сокири та йти з ним до великого густого лісу. Ліс той був священним. Вдячні люди присвятили його Деметрі. Богиня полюбляла відпочивати у ньому, слухати спів птахів та спостерігати, як танцюють безжурні дріади, німфи, які живуть у лісах. Дріади сильно полюбили один дуб, Він був великий, розлогий, найвищий з-поміж дерев навколо. Любили той дуб і молоді дівчата, вони прикрашали його стрічками, тож він виднівся здалеку. В це священне місце і привів Ерісіхтон своїх прислужників і наказав їм зрубати того дуба. Та вони неначе скам'яніли, ніхто не наважився замахнутись на священне дерево. А розлючений Ерісіхтон зухвало мовив: «Ей ви, боягузи, злякались Деметриного гніву? Навіть якби то була не улюблениця Деметри, а сама богиня, я зрубав би і того дуба». Після цих слів Ерісіхтон вирвав з рук слуги сокиру і глибоко увігнав її в дерево. Важкий стогін роздався зсередини дуба, і линула гаряча кров з його кори. Вражені стояли перед деревом слуги царя, а зарозумілий Ерісіхтон рубонув ще раз. Тепер уже зсередини чітко почувся болісний стогін, неначе стогнала і гірко плакала скривджена дитина. Усі були налякані таким видовищем, тільки Ерісіхтон не злякався і не кинув сокиру. Тоді один сміливець спробував відібрати сокиру в царя, але натомість отримав такий удар по голові, що впав мертвий. «Це тобі винагорода за покірність богам!» – вигукнув Ерісіхтон і заходився рубати далі. Похилився могутній дуб, а тоді зсередини почувся слабкий ніжний голос. «Тут у дереві жила я, улюблена дріада богині Деметри. Зараз я помираю через тебе, та начувайся, чекає на тебе жахлива смерть за цей злочин». Врешті Ерісіхтон зрубав столітнього дуба. З шумом, схожим на стогін, впав дуб на землю, і вмерла дріада, яка жила в ньому. Торжествував тоді фесалійський цар, але недовго. Дріади священного гаю одягнули темний одяг, прийшли до богині Деметри і благали її покарати Ерісіхтона, який вбив улюбленицю Деметри і їхню дорогу подругу. Зажурена богиня не втішала дріад, вона тільки кивнула прекрасною головою на знак згоди. Вирішила вона віддати Ерісіхтона на поталу лютому голоду, що страшніший від смерті. Деметра не могла до нього звернутися, адже достаток і голод ніколи не зустрічаються. Тож Деметра покликала Ореаду, одну з тих лякливих німф, що живуть в горах, і наказала їй іти до далекої похмурої Скіфії, поки не наткнеться на холодну неродючу землю. Там панують холоднеча і білий страх, а поміж ними блукає худющий голод. От саме йому мала переказати Ореада волю богині, щоб Ерісіхтон ніколи не міг наїстися. Хотів він собі новий палац, нехай тепер бенкетує цілодобово, але завжди голодний. Сіла Ореада в Деметрину колісницю із небесними кіньми, і ті понесли її над морями й горами до далекої Скіфії. Долетівши до високого Кавказу, Ореада побачила внизу самотню зудющу постать, страшну, синю, із запалими очима, які несамовито горіли. Це був голод. Довгими чорними пазурами видлубував він між камінням тонесеньку білу травичку і жадібно рвав її зубами.
Ляклива Ореада гукнула здаля, не наважилась підійти до нього. Передала вона йому волю Деметри і побачила, як голод лиховісно всміхнувся на знак згоди. Хоча розмова з голодом тривала якусь мить, німфа вже добре зголодніла і чимдуж помчала назад. Голод був змушений виконати волю Деметри. Не насмілився він перечити могутній богині, хоч і ворогували вони. Вночі вітер переніс його до далекої Фесалії, і він непоміченим прослизнув в панські покої. Зухвалий Ерісіхтон вже й забув про страждання дріади, яку він безжалісно вбив, та спав міцним сном і не чув, як голод обійняв його холодними кістлявими руками і став дихати в обличчя, пробуджуючи голодний неспокій в усьому тілі. Вдосвіта схопився Ерісіхтон з ліжка і звелів прислужникам нести печене і варене на стіл. Чим більше він їв, тим сильніші ставали муки голоду. Постійно хотілося їсти. Все своє майно він проміняв на різноманітні їства, та вони тільки сильніше збуджували в Ерісіхтона гнітючий голод. Вже нічого в нього не залишилось, тільки одна дочка, яка дістала в дар від бога Посейдона вміння приймати будь-який образ. Тоді її батько вдався до хитрощів. Він продавав дочку в рабство, а вона змінювала вигляд і утікала від тих, хто її купував, то у вигляді птаха, то коня, то корови. Безліч разів продавав свою дочку Ерісіхтон, але виручених грошей йому не вистачало, щоб насититись. Голод мучив його все сильніше й сильніше, його страждання ставали нестерпними. В нестямі Ерісіхтон почав рвати зубами своє власне тіло і загинув у страшенних муках, з'ївши самого себе. Жахливою була смерть Ерісіхтона, але нікому не було до того діла. Ніхто його не жалів, ніхто не заплакав. Жодна квітка тоді не зів'яла з журби, жодне дерево не схилилось в жалобі. Ніхто з богів чи богинь не прощав неповагу до себе, і Деметра не виняток. Проте серед богів-олімпійців вона найбільше допомагала людям і проявляла до них милосердя. Також Деметра безмежно любила свою юну та чарівну дочку Персефону, якій судилось стати володаркою царства мертвих.
Історію Персефони ви зможете дізнатися вже в наступному відео. Обов'язково підписуйтесь на канал, щоб не пропустити, а також залишайте лайки та коментарі під цим відео. Це дуже мотивує авторів робити більше контенту. Дякуємо за перегляд!